Це лайв-студія на сьомому телеканалі. Мене звати Наталія Костенко. Вітаю вас. Володимир Путін здійснив, прихопивши з собою нового міністра оборони Андрія Білоусова, одноденний візит до Білорусі. Того ж дня там нібито приземлився літак українського екс-президента-втікача Віктора Януковича. Принаймні про це повідомляв моніторинговий ресурс «Білоруський гаюн». Про що говорить путінський візит до Білорусі та зроблені саме там заяви? І навіщо кремлівський диктатор прихопив із собою і Януковича? Або з якою метою Україною шириться ця інформація? Про це говоримо далі. І з нами на прямому зв'язку Андрій Миселюк, політолог, директор Інституту соціально-політичного проєктування «Діалог». Пане Андрію, вітаю вас.
Добрий день вам і всім тим, хто нас зараз дивиться. Дякую за запрошення.
Дякую, що ви з нами на зв'язку. Доброго дня і вам. А які головні цілі переслідував Путін, відвідуючи Білорусь?
Ну, судячи зі всього, це пов'язано з двома такими основними наративами. Перше, візит був здійснений практично відразу після закінчення візиту Путіна до Китаю, під час якої відбулася дуже ґрунтовна розмова з Сі Цзіньпінем. І, звичайно, там деякі кроки стосовно того, яким чином далі буде поводитись Росія, вони потребували, судячи зі всього, узгодження з Білорусі, враховуючи те, що керівництво Білорусі свій тренд налагодження особливих стосунків з Китаєм. Це перший момент. І другий, звичайно, це була така спроба представити можливість черговий раз, що єдино легітимний в лапках президент Янукович за потреби може бути знову дістаний там із якихось там чуланів. І враховуючи те, що зараз Кремль всіляко розганяє установку про те, що президент Зеленський, його легітимність закінчилась, легітимний термін, то, судячи зі всього, росіяни можуть спробувати це знову, скажімо так, Януковича дістати і показати світові. Але навіть якщо він був в Білорусі, про що дійсно таких даних конкретних і сто відсотків підтверджених нема, можливо, там щось таке і планувалося, але потім керівництво Росії з якихось причин передумало до такого кроку вдаватися. В той же час, можливо, що це буде зроблено пізніше. Ну, будемо дивитися, поки що на різних рівнях Представники Росії наголошують на тому, що начебто їм треба підписувати, якщо навіть казати про мир, то мирні документи треба підписувати з легітимною владою, а з ким тут підписувати, як каже Путін, то приблизно в такому ж тоні висловився і посол Росії в Сполучених Штатах Антонов в такому своєму ґрунтовному інтерв'ю Newsweek. Так що, в принципі, ми бачимо, що це такий пропагандистський мем, який керівництво Росії та і представники будуть далі розганяти.
Пане Андрію, ну дивіться, ось це російське ІПСО, так, щодо легітимності українського президента Володимира Зеленського, його підтримують в унісон Путін разом з Лукашенком. Але якщо все ж таки зауважити про те, що ймовірно, ймовірно, приземлився таки літак Януковича, Янукович був в Білорусі, що могло піти не так? А я так розумію, що це могло піти не так з боку саме Олександра Лукашенка?
Ну, дивіться, да, ми зараз вступаємо в таку галузь здогадок і припущень. Насправді набагато простіше аналізувати хоча б ті фактори, які нам відомі. Тобто, якщо у нас є факт прибуття літака Януковича, то логічно припустити, що він там міг бути. Враховуючи, знову ж таки, це пов'я-, це може бути цілком пов'язано з оцим наративом, що зараз кремлівська пропаганда розганяє про нібито нелегітимність президента Зеленського. Можливо, вони була ідея протиставити єдино легітимного Януковича нелегітимному, все це в лапках, Зеленському. Але потім, знову ж таки, це не відбулось. І от, в принципі, це поки що, в принципі, все, що можна зафіксувати у цьому напрямку.
Давайте поговоримо про інші а, такі м, суттєві моменти. А як можна пояснити запрошення Путіна до Білорусі взяти участь в навчаннях Р Ф із відпрацюванням підготовки та застосування нестратегічної ядерної зброї, враховуючи, ви про це зауважили, що до Лукашенка кремлівський диктатор полетів одразу після візиту в Пекін. І ми знаємо позицію Сі Цзіньпіня щодо ядерної зброї.
Оце дійсно і набагато важливіше питання, і його простіше аналізувати, тому що позиції основних гравців відомі. Що стосується позиції Путіна, то він постійно брязкає ядерною зброєю і час від часу дістає це, як він вважає, туз із рукава і намагається Захід залякати. Ну, це така інформаційно-психологічна акція, або, як це розвідники називають, активний захід, який десятиліттями триває. І тому тут, в принципі, нічого нового нема. Тут е, зараз ми бачимо вихід на певний новий рівень, тобто залучення неядерної країни, якою є Білорусь, до навчань, де задіяна також ядерна компонента. Тобто, ну, поки що це пролунало все на рівні заяв, і дійсно, якщо навіть, ну, Білорусь, білоруські військові, вони разом з російськими проводять час від часу військові навчання, Але ж не йшлося про те, що тут конкретно що білоруські військові будуть саме з ядерною зброєю вчитись щось робити. Тобто вони можуть бути задіяні там у транспортуванні, якихось логістичних операціях тощо. Поки що про це не йдеться. І дійсно, ви абсолютно правильно зауважили, що країни, які зараз є союзниками Путіна, зокрема це Китай в першу чергу, а також і Індія, вони категорично проти виступають того курсу, який йде час Путін і час від часу лякає ядерною зброєю, ядерною конфронтацією світ. Тобто вони на цьому постійно наполягають і, скажімо так, вони, звичайно, Путін знає їхню позицію з цього приводу. Ну, я, знову ж таки, якщо так підсумувати, то і була зроблена заява, що Білорусь буде долучена до навчань, де будуть е, навчання з нестратегічної ядерної зброї, з тактичної. І, в принципі, відомо, що вона, ну, щонайменше може взяти участь у, у якійсь компоненті цих навчань, але не обов'язково з тією, яка пов'язана з ядерною зброєю саме.
А скажіть, будь ласка, як ви вважаєте, що перше джерело, а що наслідок? Путін поїхав до Сі Цзіньпіня і отримав там е, якісь пом'якшення щодо своєї ядерної риторики, що дало йому змогу запропонувати Білорусі взяти участь у навчаннях? Чи він таких е, ЦУ не отримав, але е, в Білорусі разом з Лукашенком намагався показати, що не така вже Російська Федерація і залежна від Китаю?
Ну, дивіться, ну, звичайно, там під час візиту Путіна до Китаю там відбулася ґрунтовна розмова, і судячи зі всього, зокрема, що стосується, наприклад, голосування в ООН з приводу декларації про нерозміщення у космосі ядерної зброї, Китай та Росія свої позиції в таких чутливих питаннях узгодили. Але що стосується, знову ж таки, залучення Білорусі, тут це просто такий улюблений трюк Путіна показати, що у нього є така зброя, так, так, такий важель впливу на позицію Заходу, і долучення, знову ж таки, на ядерні країни до навчання з ядерною компонентою, це, скажімо так, демонстрація його можливості. У нього досить обмежені можливості, ми бачимо, але ж це те, на що Захід, звичайно, реагує. І я не думаю, що це пов'язано якимось чином там з бажанням е, роздратувати Сі Цзіньпіня чи там показати, що Росія може щось сама робити. Тобто Китай, він від своєї позиції не відступиться, що він проти ядерної конфронтації та ескалації. І, звичайно, це, наприклад, і навіть в тому мирному плані так званого глобального півдня, який оголосили представники Китаю та Бразилії на днях, там теж це є Тому, звичайно, будемо дивитися, що, які далі будуть намагання Путіна втягнути Білорусь, скажімо так, в ядерну сферу. Тобто спочатку там була лінія, що там будуть ракети розміщені з ядерними боєголовками. Тепер вже бачимо, що Білорусь залучає до навчань, де буде ядерне, ядерна зброя. Тобто бачимо, що це послідовний курс Кремля, ну і, звичайно, він, судячи зі всього, з нього звертати не збирається.
Як ви вважаєте, чи все, що хотів, отримав Путін від цього візиту в Білорусь, ну а саме від Олександра Лукашенка?
Судячи зі всього, так, тому що я думаю, що там йшлося про якісь тактичні речі, їхні узгодження. Оскільки зараз ми бачимо, що позиції Лукашенка у нього, ну, такі, він повністю залежить від російського диктатора, і Путін, в принципі, отримає від Білорусі те, що він хоче. І тому, звичайно, я думаю, що те тимчас, ну, те поточне, скажімо так, узгодження якихось там завдань, які було потрібно керманичу Кремля, він там провів. Ну і далі курс зближення, не то що зближення, а тісної прив'язки Білорусі до Росії, він, звичайно, збережеться.
Скажіть, будь ласка, наскільки я розумію правильно, можливо, ви поділяєте мою думку, а позиція Лукашенка сьогодні, вона, ну, можна сказати, незмінна і незмінна до доволі тривалий час. А в який спосіб і за яких обставин його позиція може змінитися? Бо мені здається, що він вже і не радий такою мірою залежати від Путіна і від Російської Федерації, і він би розіграв якусь власну гру, але просто поки що не може цього зробити. Як вважаєте, що має змінитися, щоб Лукашенко, наприклад, став дещо, можливо, навіть віддалятися від цієї залежності від Російської Федерації?
Ну, дивіться, ви абсолютно правильно зауважили, що Лукашенко навряд чи радий такої тісної прив'язці до Росії, особисто до Путіна. Це впливає з того, що поки дозволяли йому можливості, він завжди балансував між Заходом і Росією, намагаючись не прив'язатися, ну, зберегти можливості і в тому напрямку, і в тому. А потім, коли ще на обрії у Білорусі, у Білорусі виник Китай і тісне, тісне економічне співробітництво з Китаєм, це вже було три центри, скажімо так, там, де він міг маневрувати. Потім, внаслідок жорсткого придушення протестів, нелегітимних виборів у Білорусі, звичайно, от можливість проводити якусь незалежну політику на Заході закрилась. І тепер у Лукашенка, власне кажучи, залишилось тільки два напрямки для маневрування – це Росія та Китай.
Ну і ми бачимо, що він цим користується в міру своїх можливостей. Але що стосується Росії, то там дійсно все так досить жорстко обумовлено. І поки російське, російське керівництво займає сильну позицію, поки вони можуть впливати на Лукашенка, поки він від, від них повністю залежить, то, звичайно, він не зможе нічого змінити. І таким чином можемо зробити висновок, що щось там зміниться для нього в бік, скажімо, покращення можливості там рухатись кудись, щось змінювати тільки в тому випадку, якщо в Кремлі буде колапс або позиція співставна з масштабами такої.
Пане Андрію, дуже дякую вам за діалог, за аналітику і за час, який ви приділили лайв-студії на сьомому телеканалі. Нагадаю, з нами на прямому зв'язку був Андрій Миселюк, політолог, директор Інституту соціально-політичного проєктування «Діалог». Ефір для вас провела я, Наталія Костенко. Дякую, що дивитесь сьомий телеканал. Робіть таки надалі.